Для того, щоб зробити коленвал гібридний із ураловського і касовського, щоб поставити відтоді його на Урал і зробити Урал 750-кубовим, нам потрібно щоки, повністю в зборі коленвал К750, шатуни ураловські. І підшипники шатунні ставляться сюди з касіка, тому що ураловські підшипники розчитані під грубший палець. Тут палець трошки тонший, тому підшипники ставляться з касіка. Так, для того, щоб поршень у нас проходив нижню мертву точку, ось тут вибираються фаски 5-мм, щоб коленвал мав змогу розминутися із поршнем в нижній мертвій точці. Потім поршень ось в цьому місці знімається 3-мм фаска от від дніща і до сюди 3 мм. І циліндр піднімається на 2 мм. Тоді поршень буде ось цим спилом 3-мм, що ми зробимо, якраз виходити до кромки циліндра. В результаті всіх цих маніпуляцій у нас ступінь стиску вийде десь на рівні 10 одиниць, 10,5 навіть. А це надто багато для двигуна, який повітрям охолоджується. Ну, можна, звичайно, залишити, якщо масляне охолодження зробити. <clears throat> Але бажано занизити цю ступінь десь до 9,2. Для цього, в поршневі ми, по-перше, зробимо ось ці 3-мм фаски, десь, мабуть, міліметрів 15 від краю вона буде починатись. І сюди доходити. Ось приблизно така ця фаска буде. З краю вона буде заходити в тіло поршня на 3 мм. <clears throat> По-перше. По-друге, прийдеться в головці трошки вибирати тіло якоюсь бормашинкою чи фрезою. Відповідно, щоб довести ступінь стиску до 9,2.